Що у період з 12 по теперішній час кошти по сплаті ТОВ Голден хаус не надходили. Мені трішки дивно читати пояснення ТОВ Голден хаус, а саме пункт 2 на сторінці 2 їхніх пояснень, вибачаюсь, на сторінці 3, де вони вказують, що, зокрема, вони забезпечили використання землі за цільовим призначенням, додержувались вимог законодавства про охорону довкілля, дотримувались правил добросусідства. Ваша честь, фотографії я хочу залучити до матеріалів справи фотокартки стадіону «Старт», де, будь ласка, де буде чітко видно, в якому стані знаходиться стадіон «Старт». Я вибачаю, це навіть стадіоном назвати не можна. Там літом дерева ростуть поміж сидінь. Самих сидінь вже практично не залишилося. То хіба це додержання правил добросусідства, хіба це додержання правил утримання зелених насаджень на даному стадіоні? Ваша честь, справа в тому, що ми повинні розмовляти лише за період з 26 лютого 2010 року по 25 квітня 2011 року, тобі ж один рік. Чому один рік? Згідно тимчасового порядку передачі земельних ділянок користування або у власність у місті Києві, затверджене рішенням Київської міської ради від 15.07.04 року, яке було чинне на 10 рік, на 11 рік. В частині 10 статті 19 вказано, що рішення Київської міської ради про передачу земельної ділянки в оренду, а це рішення 10-го року, вважається таким, що втратило чинність через 12 місяців після набуття ним чинності, якщо відповідний договір не було укладено. Тобто ми зараз розмовляємо лише за період з 26 лютого 2010 року по 25 квітня 2011 року. Всі листи, які були надані на виконання вимог апеляційного суду представниками ТОВ Голден Хаусу, відносяться до 13 року, 12 року, 14 року. Ваша честь. Протягом 10-го року і початку 11-го року ТОВ Голден хаус не зверталася фактично на виконання всіх вимог, викладених в пункті 6 рішення Київської міської ради, не зверталася не до Київської міської ради, не зверталася до Головного управління земельних ресурсів.
Ваша думка, що ми не знаємо, що це за фотографії, де вони зроблені, ми не вважаємо за потрібне їх вилучати до матеріалів справи.
Це не стадіон? Оголошується вступна та резолютивна частина судового рішення постанови України від 17 грудня 2015 року Київський апеляційний адміністративний суд у складі колегії суддів, головуючий суддя Фірбан, судді Безпалов, Паріна, за участі секретаря судового засідання Артюхіної та представників сторін розглянув у судовому засіданні в місті Києві апеляційну скаргу Київської міської ради на постанову Окружного адміністративного суду міста Києва від 4 вересня 2015 року у справі за адміністративним позовом товариства з обмеженою відповідальністю «Голден хаус» до Київської міської ради про визнання протиправним та скасування рішення. Постановити апеляційну скаргу Київської міської ради задовольнити частково. Постанову Окружного адміністративного суду міста Києва від 4 вересня 2015 року скасувати. Ухвалити нову постанову, якою позовні вимоги товариства з обмеженою відповідальністю «Голден хаус» задовольнити частково. Визнати протиправним та скасувати рішення Київської міської ради за номером 173 1038 від 4 березня 2015 року в частині визнання таким, що втратило чинність пунктів 1, 2, 3, 7, 8 рішення Київської міської ради від 26 лютого 2010 року за номером 418/3856 про передачу ТОВ «Голден хаус» земельних ділянок для комплексної реконструкції спортивного комплексу «Стадіон Старт». Врешті позовних вимог відмовити. Постанова набирає законну силу з моменту проголошення та може бути оскаржена протягом 5 днів шляхом подання касаційної скарги безпосередньо до Вищого адміністративного суду України. Повний текст на протязі 5 днів буде виготовлено. Починаючи з середи через канцелярію суду зможете копію рішення отримати. До побачення.
Ваша честь, а короткий текст можна одною резолютивно.
Так, почекайте десь хвилин пару, ми вам видамо.
Дякую.
Угу.